У зимовому лісі, коли все було вкрите снігом, дідусь ішов стежкою, і раптом впала в нього рукавичка. Лежить собі рукавичка в снігу, аж біжить мишка. Побачила і каже: хто-хто в рукавичці живе. Ніхто не озвався, тож мишка забігла і каже: буду я тут жити. Тут стрибає жабка. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди, будемо разом жити. Незабаром біжить зайчик, потім лисичка, вовк, кабан, навіть ведмідь. Кожен проситься в рукавичку і кожен туди влізає. Вже повна рукавичка, аж ось іде дідусь і шукає свою рукавичку. Аж бачить, щось у снігу ворушиться, трясеться, песик його гав-гав-гав. І всі звірі злякалися, як драпонуть з тієї рукавички. А дідусь підняв рукавичку, струсив сніг і пішов далі. А звірята вже більше ніколи не лізли в чужі речі.